Поки уряд щомісяця у пошуках грошей, аби розрахуватися за природній газ, фахівці з альтернативних джерел закликають до скорішого переведення країни на біопаливо, адже 60% біомас в Україні знаходяться просто під ногами.
Биомассу сегодня превращают в три вида биотоплив: твердые, жидкие или газообразные. Одна тонна соломы на сегодняшний день по своему энергетическому эквиваленту составляет 330 килограмм дизельного топлива или 660 килограмм каменного угля или, допустим, 500 метров кубических природного газа.
Фахівці, оцінюючи ситуацію для України, бачать лише два виходи з енергетичної кризи – це розвиток національних ресурсів, вугільна промисловість і відновлювальна енергетика. Однак на сьогодні розвиток альтернативних джерел палива цілком залежить від приватних інвесторів, адже у держави грошей немає.
Сегодня, если ветростанция больше, чем 2000 киловатт или 2 мегаватта, по сути дела, сегодня 2 мегаватта — это одна современная ветротурбина, то мы можем получить коэффициент от продажи электроэнергии 11,31 евроцентов за каждый киловатт-час проданной электроэнергии. Сегодня Украина находится более низкий показатель, или, например, более высокий показатель страны риска, чем, например, Южная Африка. То есть в Южную Африку сегодня инвесторы идут более спокойнее, входят в этот рынок, чем в Украину.
Перехід до розширеного використання відновлювальних джерел енергії, як зауважують експерти, дозволить вирішити низку існуючих проблем, пов'язаних із забрудненням навколишнього середовища та глобальним потеплінням, зменшить загрозу енергетичної та економічної кризи.